Фармадол. Забудь про головний біль.
Один із тих моментів, коли я, Єгор, вищий за тебе. Знаєш?
А я й не проти, слухай.
Тому що іноді треба...
Юра, не провокуй, бо він зараз встане, розумієш?
Тому що, Юрчик, зараз трошечки твоя програма, тому що, розумієш?
Ну, вона не зовсім так би напряму моя, але це такий, знаєш, нюанс
Але є нюанси.
Флешбек.
ностальгії, такий так, флешбек, тому що ми поговоримо про бальні танці, ми поговоримо про відкритий чемпіонат Києва зі спортивного танцю.
Ага.
Це і для мене бальні танці якось стали вже близькими за останні 15 років, як мінімум. Але сьогодні ми поговоримо не тільки про бальні, але і спортивні танці. Між ними є деяка різниця. У нас в гостях Максим Леонов, хореограф, якого ви чудово знаєте, переможець проекту «Танці з зірками».
Макс.
Максим,
Та-тара-та-та-та-та,
Наш.
вітаємо тебе.
та-тара-та-та, та-тара-та-та-та-та.
Ешкері!
Привіт.
Привіт, Нелічка. Привіт, привіт,
Можна ще?
І Ігор
привіт.
Рада бачити.
Ігорю, будь ласка.
Соронович, президент Всеукраїнської ради спортивних танців, майстер
Дякую, дякую, дякую.
Раді вітати.
спорту України міжнародного класу, чотириразовий чемпіон України зі спортивних танців, організатор відкритого чемпіонату Києва зі спортивних танців.
Будь ласка, проходьте.
Вітаємо вас, панове.
Ігорю, я радий вітати.
Вітаємо вас, хлопці.
Макса окремо ще вітання. Юра знає тебе по танцях і багато разів засуджував, ми знаємо, да.
Да, знаю.
Але ми ще осуджував, засуджував, там, але ми ще тобі сніданком завжди будемо вдячні за те, що ти робиш з нами за лаштунками.
Добре, що не осуджував.
Усі номери, які ви бачили, оці всі да, ручки, ніжки, оці все наші
Оці відомі бальники
Макс.
відомі бальники, да, це все Макс Леонов.
Єгор і Неля, це все Макс
Да.
Слухай, ну не
Леонов.
Це все вони, це все ведучі.
лише Єгор і Неля, давай так ще Руслан і Люда, але Макс нас відверто терпить, тренує, і ми доволі непогані па тут видаємо потім.
Руслан і Люда брали участь в танцях.
Ні, ну так як ми спілкуємось з вами, то ж цілий кайф.
Будь ласка.
Макс, от ти зараз можеш сказати Єгору прямо в обличчя, що при своїй статурі, фігурі і рості він просто зобов'язаний був брати участь в танцях з
Да.
Там багато проблем, Юра.
зірками, тому що Руслан і Люда брали, а ви, мої друзі, сачки.
Я просто не хочу, щоб він вставав.
Все ще попереду, Юра.
Ні, не треба, мене так теж влаштовує, все нормально.
О, я ж тут.
Розкажіть про той проект, який відбувся, не дивлячись на війну, не дивлячись на те, що багато можуть сказати не на часі, але ви продовжуєте робити свою справу. Чемпіонат Києва із спортивного танцю, він вже відбувся, в нас є переможці. Забігаючи наперед, скажу, що ті переможці сьогодні у нас в студії, ми побачимо їхній переможний танець.
Готуйся з лаштунками вже.
І тим не менше, ви це зробили. Як вам це вдалося?
Ну, ви знаєте, всі ми знаємо, 24 лютого цей віроломний напад зруйнував наше життя. І пройшовши кілька місяців, оговтавшись трошки від перших цих страхіть, які відбувалися в нас і тут, і під Києвом, і в Києві довкола, і по всій Україні, все-таки наші тренери, наші люди такі є. Ми повертаємося до свого життя, повернулися в танцювальні зали, деколи вони зруйновані, деколи вони розстріляні. Частина людей, дітей змушені були покинути і країну, і батьки, і тренери, деколи діти без батьків виїжджали.
Угу.
І було складно, але вже десь, я думаю, що Травень, червень почали перші студії відновлювати роботу. Особливо на Західній Україні, там багато переїхало людей зі Сходу.
Ігор, зараз як? Дивіться, часто світла немає. Ну, це ж наші реалії.
І хто брав участь в чемпіонаті, цікаво.
Та як це все відбувалося, як готуються діти?
Говорячи з тренерами, ми говорили, що ми тренуємося, ми повинні їх відволікати, ми повинні заради них жити, ми працюємо заради них. І одна з ініціатив була все-таки почати проводити змагання. Ми зробили спеціальний, ну, номер один – це безпека, звичайно.
Ага.
Було спеціально зроблений погодинний план, зменшені відділення, щоб було якомога менше людей. Змагання відбувалися в Національному університеті фізичного виховання спорту України. Він облаштований, підготовлений, там
Там тепло.
Макс, ти звідти, здається, да? Ти вихованець?
тепло.
Ні?
Ну, майже.
Майже.
Ну, просто я пам'ятаю,
Майже так.
Майже.
тренування на танцях з зірками були холодні зали. Це дуже важко танцювати. Треба розігрітись, треба, щоб тіло було в теплі.
А вже ж, да.
Складно працювати.
Студії по-різному працюють. Буває холодно, буває тепло, світло вимикають, але наші тренери готові до всього. При свічках, з дітьми, при електричних акумуляторних лампах, тобто пів тренування йде світло, пів немає. Всі тренуються, всі готують.
З яких регіонів України брали участь пари в чемпіонаті?
Майже всі регіони в нас були. Ну, така історія так само, дзвонить мені мама за кілька днів до початку. Ми з Запоріжжя, в нас обстріли, ми маємо приїхати, ми повинні дітей привезти. Вони тренуються, вони приїхали, вони виступали.
Клас.
Звичайно, були діти в нас із Чернігова, Сум, ті, які пережили окупацію, ті, які пережили найстрашніше, вони виступали, вони танцювали, і це з сльозами на очах.
Угу.
Ще один момент був, у нас були маленькі дітки, які почали займатися бальними танцями під час війни. 2-3 місяці є така категорія дебют, і вони тренувалися, здобували свої перші медалі.
Слухайте, а чемпіонат же був благодійним, я так розумію. І чи частково благодійна складова була? Розкажіть, на що це було направлено?
Знаєте, ми відроджуємо своє життя, незважаючи на складні умови, і ми повинні дякувати нашим захисникам, ми повинні їх підтримувати так, як і робить вся країна, всі люди. І так само змагання, частина коштів, вже більше 100 тисяч ми направили на допомогу нашим захисникам.
Угу.
В нас є,
І результат праці, до речі, у нас в Грінрумі зараз готується, ви побачите це. Фактично, це дійсно все, що от ви зараз говорите, це дійсно було, це відбувалось.
Вже бачать, вже
І стоять, розминаються, не
Стоять,
бачать.
стоять?
розминаються, та...
Єгор, перестань заздрити.
Не.
Зараз було боляче. До вас обох питання, якщо можна.
Ну, дивіться.
Нас зараз дивляться люди, які хочуть віддавати своїх дітей попри все. Та на танці, спортивні, бальні. Як це можна зробити? Куди телефонувати? Скільки це коштує зараз? Чи у всіх містах це є? От такі прості буденні питання.
Чи здорожчало воно?
ну, звичайно, в нас зараз, ви знаєте, всі ціни чуть-чуть підросли. Тим не менше, студії повинні оплачувати і оренду, і світло, і працюють.
Ну, приблизно, зорієнтуйте в цінах, щоб люди розуміли.
Є так званий місячний внесок членський, де діти приходять в студію, 2-3 рази в тиждень є заняття, година, півтора години, залежно від рівня.
Угу.
Воно орієнтовно коштує там 200, 400, 500 гривень місяць, деколи чуть-чуть більше. Окремо є, наприклад, діти хворіють, пропускають, працюють з тренерами. Це наше життя. Ми вчилися в своїх тренерів, ми зараз свої знання передаємо дітям і готуємо. Але найважливіше, я скажу, треба приходити, танцювати, вчитися будь-кому, будь-якому віці.
От зараз ми про це поговоримо, тому Що дуже багато є міфів, які пов'язані із бальними чи спортивними танцями, і ці міфи треба розвінчувати. У вас там під столом є
Таблички.
А поки
таблички з
Ото зліва.
Є?
не стоїте, Макс, ти ж викладаєш
Да.
варіантами, так чи ні?
зараз, да?
А?
Досі? Ти викладаєш зараз досі, да?
Так, а вже ж. З переселенцями я тренуюсь безкоштовно.
Тренуєш? А не професіоналів таких, як ми.
О, це круто. Це
Ні,
<laughs>
Ну,
ти...
Можна
втридорога.
такі, як з
потренувати?
Це втридорога буде.
вами, ви знаєте, як з вами працювати потрібно.
Розвінчуємо міфи. Покажіть, як ці таблички виглядають, так ні. Тільки не підглядайте на свої відповіді, дивіться там в наш бік і не дивіться, хто як відповідає.
Наші традиційні таблички. Давай.
Так, цих міфів у нас є 5, Неля, будемо по черзі.
Ну, давай.
Бальні танці – це дуже дороге захоплення, правда чи міф?
Ні.
Молодці, одночасно.
А, були сумніви, були сумніви.
Але, ну, ясно, що це не зовсім дешево, тому що є костюми, є взуття, є оренда, все зрозуміло.
Ні, ну зараз довелося скинути.
На професійному рівні, на високому рівні будь-який вид діяльності дорогий, тому що потрібно для чемпіонів мати найкраще, щоб змагатися з
Так.
Угу.
найкращими у світі.
Неля, наступне.
Так.
Початкові рівні, звичайно, є доступними для будь-кого.
На бальні танці не можна приходити без професійного взуття. Правда чи міф? Правда. Ага, тобто навіть якщо ми не професіонали, перше, що ми маємо придбати, це
Ну, його треба купити, його
Ну, це...
туфлі бальні.
треба придбати.
Макс, у цьому вся проблема була. Ми просто були взуті не в те.
Тому ми й не приходили до сих пір.
Просто ви були в лижах.
Це як ти приходиш на хокей без...
Да, без клюшки і
Так.
Ми танцюємо на паркеті, має бути зручно, завдяки ногам ми танцюємо.
без ковзану.
Наступний міф. Вчитися танцювати потрібно з раннього дитинства. Правда чи міф?
Згадайте, будь ласка,
Єгора і Нелю, і Руслана і Люду.
Да. Та що ми постійно про нас? Русю Писанку згадайте.
Четверте. Бальні танці допомагають худнути. Правда чи міф?
Так.
таки да.
Так, ну і останнє: бальні танці тільки для молоді. Правда чи міф?
А тут згадайте Григорія Миколайовича, будь ласка.
Браво.
Який в
Так.
Тут
Ні, оце
93...
просто...
йому оплески. Та, його нема з нами, але оплески
Да.
Так, він...
йому.
Одне маленьке пояснення скажу. Танцюючи, науково доведено, в людини виробляється гормон щастя, незважаючи ні на що.
Ендорфінчики, так?
Пригадайте Григорія Миколайовича, чи царство йому небесне, який от зараз на екрані ви його бачите, танцює із колективом.
Він Сталіна бачив, господи, танцював перед ним.
Мені здається, танець йому життя й додавав, розумієш, так довго.
Це... Згадайте його слова, Макс, ти теж добре його знав.
Да.
«Ідіть, бегите, не можете, ползите, но танцуйте». Це слова
Да, це правда.
Кайф.
легендарного танцівника, якому було складно розмовляти українською, він це визнавав, але це був настільки патріот, настільки сильна, потужна людина.
Це ціла епоха танцювальна.
Це епоха ціла, яка виховала не одне покоління.
Це правда.
І є ще одна фраза його дуже цікава про бальні танці. Бальна пара, ми знаємо, вони танцюють, і це він сказав на перших танцях, судячи, він сказав, танцюючи, ви повинні показати чотири ноги, одне серце, одне тіло.
Клас, клас, клас.
За мить ми побачимо переможний танець пари, яка перемогла на відкритому чемпіонаті Києва із спортивного танцю. Вони ось тут за лаштунками. І я спробую їх оголосити так, як ми це робимо на танцях з зірками на паркеті. Зустрічайте за мить.
Вірю в те, що після війни танці з зірками знову вийдуть на екрани каналу 1+1 і зараз ніби поринув у минуле і отримує задоволення від того щастя, оголошуючи вихід пари переможця на наш паркет. Пані та панове, на паркеті сніданку з 1+1 переможці відкритого чемпіонату Києва спортивного танцю Поліна Лебідь і Адріан Трушин. Зустрічайте! Ще раз оплески! Гучніше, гучніше! Поліна Лебідь, Адріан Трушин. Вставайте, будь ласка, тут. Все будемо робити, як на танцях. Знаєте, чим відрізняються професіонали від зірок? Зараз, якби тут поруч стояла зірка, одна б з них стояла так. І поруч стоїть професіонал, який вміє тримати дихання. І тепер зверніть увагу на нашу суддівську раду. Їх в нас, як правило, теж четверо. Зараз подивимося на ваші оцінки. Якщо у вас немає карточок, ви їх, як правило, забули. Ну так, що ж ви думали про оцінки? Ви зараз будете їх виголошувати вголос. Пам'ятайте, що найвищу оцінку, яку ми сьогодні можемо поставити, це 10. Отже, оцінки для пари номер 1. Макс Леонов.
Бальний танець! Ви розумієте? Це було дуже шедеврально. 11.
Браво! Єгор Гордєєв!
Поліно, ви справжній лебідь сьогодні. 10.
Молодець.
Ти вирішив бути в образі Катерини Кухар?
Неля! Неля Шовкопляс.
Подмазався.
10.
Молодець.
І послухаємо професіонала. Ігор.
Так, це було дуже чітко, дуже правильно. Стегна працювали чітко, каблучки цілували паркет так, як має бути. Я ставлю 10.
Ну от, друзі мої.
Скажіть мені, коли ви зрозуміли, що ви стали переможцями, які були емоції? Скільки часу ви готували цей танець?
Ми готувалися дуже довго і дуже важко, але це дуже приємно, коли ти становишся переможцем.
Молодець. Адріан,
Так, я отримав дуже гарні та позитивні емоції, коли ми перемогли на цьому турнірі, бо ми дуже довго готувалися без світла, під тривогами, і це було дуже складно тренуватися в таких.
які далі у вас ще плани? Я знаю, що далі завжди після перемог, ну, скажімо, у своїй столиці йдуть якийсь відкритий чемпіонат Лондона, відкритий чемпіонат Нью-Йорка, не знаю, всесвітні конкурси по спортивному танцю. Які далі плани для того, щоб завоювати весь світ?
Ну, далі ми плануємо поїхати за кордон і там також отримати перше місце.
За кордон це куди? Є якісь уже чемпіонати, які вже заплановані?
В Англію.
Це те, що я сказав, відкритий чемпіонат Лондона. Якщо ви вболіваєте за цю пару, набирайте 067. <laughs> Так, ну в нас ще, виявляється, є ще один сюрприз від Макса.
Поліна, Адріан, ну все одно.
Макс, розкажи, будь ласка.
Да. Дивіться, в мене є невеличка пропозиція. Тепер нехай станцюють наші вельми шановні члени журі.
Ну почалося, ну почалося.
Будьте
Ні, ну
Давай, це буде
ласкаві.
слухайте.
майстер-клас?
Пройдіть сюди.
Ви знаєте, на телебаченні,
Да, це буде майстер-клас від
О, клас.
Ігор, ходімо до нас.
наших.
На телебаченні є рятівна реклама, знаєте.
Слухай, ну давай зроби якусь професійну, я не знаю, що-небудь, бо ми зараз...
Я професійно вас запрошую на паркет. Будь ласка, проходьте сюди.
Ну навіщо ти знущаєшся над нами?
Добре, що ведучого танців не чіпають.
Я... В смислі знущаюсь? Я вас...
Без підготовки, друзі, ми не можемо, ми чесно зізнаємося, бо ми, коли приходимо кожного разу,
Ой, ну не треба нити, давайте, все.
Неля, не вигадуй, давай танцюй.
Все нормально, нормально.
ну що не треба?
Давайте так, зараз має бути
Давай.
Це прості рухи, давай, не вигадуй.
реклама. Ми всі розуміємо, що Поліна і Андріан перемогли, тому що не було Могилевської. От, ми всі це розуміємо прекрасно, просто мовчимо, да? От, і просто далі зараз спокійно собі підемо на рекламу, щоб не псувати вам просто відчуття того красивого танцю.
Так, ні, зачекай, Ігор, це вони зараз говорять, типу, в нас немає часу, ми не можемо.
Реклама на каналі ТЕТ.
Можемо, у нас до реклами ще є
Ігор, спасибі, Поліна,
Але
одна хвилина.
Андріан.
ми трішки потренуємося.
Нормально, нормально. Просто з музички, просто.
Давай, Макс, 40 секунд, давайте.
Па-па!
Давай.
Давай, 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 як
Пам, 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 пам.
Та-та-та-та-та-тан, тан-тара.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.